Сьогодні ми відвідаємо секонд-хенд. Він такий трохи незвичайний. Ну, можливо, він звичайний, але місце, де він розташований, незвичайне. Тому що він розташований в старому млину. Ну і сам він такий прикольний. Знаходиться він у місті Westbroek. Це приблизно десь три кілометри від Утрехту. Дорога туди пролягає мальовничими полями, каналами, через лісок і займає на велосипеді приблизно п'ятнадцять хвилин. Тому давайте разом прогуляємося цією дорогою і помилуємося краєвидами.
Ось цей млин, ми вже майже під'їхали до нього, але нам треба буде тут об'їхати трошки, бо заїзд з іншої сторони. Це місто називається Westbroek Gemeente De Bilt. Gemeente — це типу як громада, тобто це вже не Утрехт, а De Bilt. Та така цікава назва. Gemeente — це типу як е, муніципалітет. Зараз треба нам тут переїхати дорогу. Зупинка автобуса сто двадцять другого. Це вивіска. Ай. Ай. Так, і тепер тут направо. Ми майже під'їхали. Ось такий млин. До речі, він е, працює. Ну, сьогодні він не працює, тому що вітер не дуже сильний. А так зазвичай, коли приїжджаєш, то ці лопасті вони всі крутяться. І можна там, напевно, молоти зерно на муку. Зараз от така штука. Тут на вулиці щось є. Такий старий трактор. І це можна все придбати, всякі різні дрібнички.
Різні вазочки для квітів, чоботи. Давайте поїдемо всередину. Hello, goedemiddag. Тут такі різні продукти. Мед, варення якесь, навіть вино. І тут можна піднятися вгору, туди на другий поверх.
Vorige keer al geweest.
Соки різні.
Blank hebben.
Можна замовити каву, чай.
Maar hij was er niet.
Oh, dan moeten we daar even kijken.
Кава два євро, чай євро двадцять п'ять.
Ja.
Це дуже
Kijk, er is een apparaat waarbij het dus niet te zien is. Dit is ook niet te zien.
недорого. І ось тут така невеличкий він, але тут дуже так все прикольно організовано. Наприклад, інструменти, сверла, ключі там десь по двадцять п'ять центів, дрелі, дитячі іграшки. Багато, бачите, посуди різної, ось вазочка якась за євро п'ятдесят, статуетки різні, чашки ось по п'ятдесят центів, фігурки. Да, такі старі речі, але от такі маленькі чашечки за стопочки за двадцять п'ять. Навіть воно якісь рубанки, люстри,
خب اینجا هم ندیدم.
бокали, пивні бокали, ось, Хайнекен, книжки. Хай.
Ложки, вилки. Це все доволі недорого. Ножі. Що тут у нас? Фігурки якісь. Ну, типу самоварчик якийсь невеличкий.
چقدر بامزه. چقدر بامزه.
О. Давайте на цю сторону. Прикрашають до Геловіна, напевно, такі кабаки продають. Тут у нас що, каструлі, теж наборчики різні, ложечки. А ось прикольні такі сервізи. Ось який чайничок прикольний за сім п'ятдесят. Тут таке щось металеві, різні підсвічники. Тобто все, що треба в побуті, я думаю, ви можете тут знайти. Якась біжутерія, годинники ось якісь продають. Навіть косметика якась. Ось прикольні такі чашечки для супа. Тарілочки, чашечки. Тут глиняні. Це за півтора євро глиняні такі судочки. Тут теж фарфорові вироби.
Навіть усі електронні кофеварки якісь, мультиварки, чайничок. Так що так. Якийсь ось стілець прикольний.
آخه هنوز ساعت رفتن چیز نشده که بریم تولد. زوده هنوز. هنوز زوده که می‌خوایم بریم تولد. مثلا این نقاشی رو ببینم.
Тут теж є якісь такі різні іграшки. Солодощі. Ну, це таке, як магазинчик вже якийсь. Іграшки. Тут навіть поставили такий
Ik denk dat ik dit ook straks
якийсь дизельний мотор. Просто щоб щось Амстердам. Такий агрегат прилічний. І теж вони тут муку продають. Дровці. І тут є сходинки на другий поверх. Зараз ми спробуємо туди теж попасти. Зараз ми знаходимося на другому поверсі. Тут деякі старі речі, старі ваги, якісь електрощитова, якийсь механізм, якась крупорушка, дуже старина шафа, декілька картин. І тут зроблено декілька комнат, типу офіса цих працівників, які тут знаходяться. Також тут є туалет на цьому поверсі. Різні картини.
Тарілочки. Я тут тільки що поспілкувався з продавцем, і вони кажуть, що ця організація Adullam Molenwinkel Kringloop, Kringloop — це типу секонд-хенд. І вони всі кошти, які були виручені за ці всі товари, вони передають е, якийсь фонд особам з інвалідністю. А всі ці товари, що вони отримують безкоштовні, просто люди їм приносять, вони їх е, сортирують, перебирають і потім е, гарно так оце виставляють і продають. Так що цей ще секонд-хенд має таку соціально важливу ініціативу. Ще дивіться, навіть плитка зроблена типу такий млин з лопастями. Дивіться, який симпатичний песик. Назва цього млина Де Край, що перекладається як ворона. Він має дивовижну історію і вперше був збудований в тисяча вісімсот сороковому році в Амстердамі. Але потім, після сорока років, був розібраний і перевезений на баржах по річці Вехт до селища Westbroek і знову зібраний. Він як живий свідок історії, що продовжує працювати і допомагати людям. Ви можете відвідати цей млин щосуботи та щосереди з десятої до четвертої години. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Поставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось, і до зустрічі у новому відео.